Фу, тепер ми перейшли до частини, якої я дуже боявся. Не існує жодного правильного способу, тобі треба просто взяти і зробити це. Ну що ж, давайте почнемо. О, господи. Зачепилася. О, тепер вона на землі і тікає. Сколопендри можуть завдати дуже болісного і отруйного укусу. Тож я наголошую, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Фу, ну що ж, поїхали. Тепер, коли я взяв під контроль її голову, а також ікла, я почуваюся набагато спокійніше. Тільки погляньте, яка страшна ця маленька пустельна істота. Багато хто називає цю істоту стоніжкою. Кожен вид сколопендри відрізняється. У цієї точно немає стоніг, але поки вона росте і тіло збільшується, кількість ніг також збільшується. Головна відмінність сколопендри і пустельної багатоніжки, що у сколопендри дуже пласке тіло. Це дозволяє їм пролазити в щілини між каменями і дуже швидко переміщатися уздовж пустелі.